Так, значить, з підручника Мерзляка ми перевіряємо тисяча тридцять три. І так, поїхали. Значить, перший пункт. Потрібно знайти значення виразу двадцять три мінус c у четвертій, якщо це дорівнює мінус трьом. Так, ну, перш за все, значить, давайте спробуємо підставити правильно. Замість c підставляємо мінус три. Тобто запис буде саме такий. Дивіться, двадцять три мінус, а потім мінус три у дужечках у четвертому степені. Настя Грекова. Давай спробуємо перевірити. Значить, мінус підносимо до четвертого степеня.
Е,
Що це в нас буде?
Це буде м, плюс.
Ну, мінус у парному степені – це завжди плюс. Так, тут, що нам тут обговорювати?
Так.
Ну, а далі мінус на плюс дає...
Е, Плюс. А, мінус на мінус буде мінус.
Нет, ще раз.
Так.
Слухаймо мене уважно. Мінус підносимо до четвертого степеня. Це буде плюс. Далі в тебе стоїть мінус.
Так.
Мінус на плюс нам дає мінус. Тому отут я одразу можу поставити знак мінус.
Мінус.
І далі я три підношу до четвертого степеня. три у четвертому степені – це скільки?
Це буде вісімдесят один.
І маємо двадцять три відняти вісімдесят один. Так, і що це буде?
Це буде мінус п'ятдесят вісім.
Все правильно. Мінус п'ятдесят вісім. Так, давайте другий пункт подивимося. Значить, маємо х квадрат мінус х куб. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Так, ну, давайте. Так, Настя. Значить, підставляємо мінус нуль цілих дві десятих, тобто буде мінус нуль цілих дві десятих у квадраті і мінус мінус нуль цілих дві десятих у кубі. Поїхали. Мінус нуль цілих дві десятих підносимо до квадрата, Настя. Що це буде?
Це буде нуль цілих нуль чотири.
чотири сотих. нуль цілих чотири сотих. Так, далі ми мінус підносимо до куба. Це у нас що?
Це буде нуль цілих вісім тисячних.
А знак який буде?
Е, Мін, е, плюс.
Плюс, тому що, ще раз, ви мінус підносите до куба, це залишається мінус. І потім ще один мінус, а два мінуса поспіль, ми пам'ятаємо, вони дають нам плюс. Так? Тоді це буде плюс нуль цілих вісім тисячних. Ну, тому що нуль цілих дві десятих підносимо до куба. Так, ну і що це в нас виходить?
Це буде нуль цілих сорок вісім тисячних.
Ось так, нуль цілих сорок вісім тисячних. І третє, давайте спробуємо. У нас є нуль цілих вісім десятих а плюс нуль цілих три десятих б помножити на нуль цілих шість десятих б мінус одна ціла дві десятих а. Якщо а дорівнює дві цілих одна дванадцята, b дорівнює мінус одна ціла одна дев'ята. Так, ну давайте спробуємо. Так, Ніка Савіщева. Вийшов в тебе третій пункт. Щось не чую. Ніка, так.
У мене вийшло.
Щось вона була, мабуть, вибило. Так, Руслан зробив третє.
Так.
Ну, давай, поїхали. Значить, нуль цілих вісім десятих множимо на що?
На дві цілі одну дванадцяту.
Далі ми нуль цілих три десятих множимо.
Е, На мінус одну цілу одну дев'яту.
І ось так ми це записуємо. Так, значить, помножити, помножити. Я ось сюди перейду, щоб воно все було видно. Далі нуль цілих шість десятих множимо на що?
На мінус одна ціла одна дев'ята.
Так, і мінус один і два.
І помножити на дві цілі одну дванадцяту.
І так, поїхали. Множимо нуль цілих вісім десятих на дві цілих одну дванадцяту. Значить, під спільною рискою дробу. Так? нуль цілих вісім десятих подаємо як?
Ну, дробом.
Тобто вісім десятих. дві цілих одна дванадцята неправильним дробом що буде?
Е, двадцять п'ять дванадцятих.
двадцять п'ять дванадцятих. Далі визначаємо знак наступного результату. В тебе плюс множиться на мінус. Що це буде?
Е, мі-, е, мінус.
Тобто пишемо мінус. І тут три десятих множимо. Так, на що?
На десять дев'ятих.
На десять дев'ятих. Далі. Плюс множимо на мінус.
Е, мінус.
Значить, мінус. І тут у нас шість десятих на що?
Е, шість десятих, е, ну, два- двадцять п'ять дванадцятих.
На десять дев'ятих. В тебе ж одна ціла одна дев'ята.
А, я, я не туди посмотрел.
Ну, тоді от, от саме тому і перевіряємо. Так, далі одна ціла дві десятих. Це в нас дванадцять десятих. Так, якщо ми подаємо це неправильним дробом. Ну, а дві цілих одна дванадцята.
двадцять п'ять дванадцятих.
Ось. І, і знак тут мінус, тому що ми мінус множимо на плюс. Так, ну давай повернемося до скорочення дробів. І так, десять та двадцять п'ять.
А тут На п'ять, два та п'ять.
вісім та дванадцять.
На чотири це два та три
Тому відкриваємо дужечки. І тут я можу ще раз два та два скоротити. І в мене залишається що?
третіх.
п'ять третіх. Ну, п'ять третіх – це одна ціла дві третіх. Зрозуміло, так? Так, далі тут що ми робимо?
десять скорочуємо на десять і дев'ять на дев'ять.
І маємо
Це буде три та одна третя.
одну третю. Так, множимо, відкриваємо дужечки, мінус. Так, тут скорочуємо.
Це на один буде десять на десять це один, на шість на дев'ять це два та три.
Тобто мінус дві третіх. Так, тут скорочуємо.
Зараз. Тут на один скорочуємо. Ну, тут на п'ять це два та п'ять, і дванадцять на дванадцять це один.
Тобто маємо дві цілих
Цілі одна друга.
одна друга. Так, наразі одна ціла дві третіх мінус одна третя. Що це буде?
Це буде одна ціла одна третя.
І тут мінус дві треті мінус дві одна друга. Значить, потрібно звести до спільного знаменника, так?
Це шість на два та три.
Так, тобто буде мінус чотири шостих і мінус дві цілих.
І три, три шостих.
Так. Далі йдемо. одна ціла одна третя множимо. Тут ми пам'ятаємо, що це сума двох від'ємних доданків, бо мінус – це просто плюс-мінус, так? І тоді ми модулі що робимо, Руслан?
Віднімаємо.
А чому?
Ну,
Це ж сума.
е, а, я думав, від двох цілих віднімати, це додавати.
В тебе додавати потрібно. І буде що у нас?
А три цілі одна шоста. Я зразу так.
Ну, тому що це дві цілих сім шостих, і якщо виділити цілу частину, три цілих одна шоста. Все правильно. Так, ну і наразі ми множимо числа різних знаків, якого знаку результат.
Мінус
Подаємо неправильним дробом.
три третіх та дев'ятнадцять шостих. Тут скорочуємо на два, це буде два та три. Це виходить тридцять вісім дев'ятих. Це чотири
Виділяємо цілу частину.
цілі дві дев'ятих.
дві дев'ятих. Все, я почув. Мінус чотири цілих дві дев'ятих. Ну, ось так. Ми повинні були розібратися з цим номером. Ну, гаразд. Які ще були питання по Д З?
Ну, тоді йдемо далі. Значить, давайте подивимося на номер тисяча тридцять чотири. Так, у нас тут є декілька рівнянь. І так, поїхали. Мерзляк номер тисяча тридцять чотири. І так, пишемо перше рівняння. Так, Каріна у нас Захарчук хоче. Ну, будь ласка, давай з тебе почнемо, Каріна. Значить, маємо три ікс дорівнює нулю. Так, ну, звідси, чому у нас дорівнює х? Будемо що нуль ділити на три, так?
М.
А нуль поділити на три – це скільки?
Ноль.
Ну, тому я одразу можу це записати. Так? Давайте друге рівняння. Мінус шість і вісім помножити на х мінус чотири дорівнює нулю. Значить, ну ми розуміємо, так, що х мінус чотири, воно теж буде дорівнювати нуль поділити на мінус шість і вісім. Можна так сказати. Але ділити поки що, поки що, так, ми числа там різних знаків не вміємо, це буде наступна тема, але ми розуміємо, якщо я буду нуль ділити на будь-яке число, окрім нуля, я завжди отримую нуль. Тобто я можу ось так написати. Можу розмірковувати наступним чином. Це добуток. Добуток двох виразів дорівнює нулю тільки якщо хоча б один з множників нуль. Мінус шість і вісім не є нулем. Тоді х мінус чотири повинно бути нулем. Можна так. І тоді, Каріна, чому буде дорівнювати х?
Нулю.
Ще раз, не чую.
Нулю. Нуль плюс чотири.
Х мінус чотири дорівнює нуль, тому х дорівнює нуль плюс чотири.
Нуль.
І тоді х дорівнює
Нуль. Ой, чотири.
чотири. Ну, в тебе ж нуль плюс чотири. Ну, тобто чотири. Так, третє. Х плюс сім цілих дві десятих помножити на х мінус вісім цілих одна десята дорівнює нулю. Так, пригадуємо, таке у нас було за сходинками. І так, Каріна, якщо у нас добуток двох виразів дорівнює нулю, то ми можемо записати, що? Як цей знак називається?
Скуп.
Сукупність, правильно. І ми кожний з множників прирівнюємо до нуля окремо. Да, конечно.
Так, як ми будемо тут шукати х, Каріна?
нуль, нуль плюс сім цілих дві десятих.
Давай, давай будемо думати. В тебе доданок. Щоб знайти доданок, ти від суми віднімаєш відомий доданок. Тобто нуль мінус сім і два. Так? А тут в тебе зменшуване. А щоб знайти зменшуване, ми до від'ємника додаємо різницю. Тобто нуль плюс вісім і один. Так, не забуваємо. Ну і тоді, що в нас виходить?
М, У першому випадку у нас буде
Ну, нуль мінус сім і два – це скільки?
сім, сім два.
З мінусу.
Мінус
Ну, а нуль плюс вісім і один.
буде вісім один.
Ну і все. І маємо два таких кореня рівняння. Так, ну і четверте давайте запишемо. У нас є мінус п'ять помножити на модуль х дорівнює нулю. Так само, якщо добуток дорівнює нулю, то який з множників повинен бути нуль? Тобто мінус п'ять не є нулем, тоді автоматично модуль х повинен дорівнювати нулю. Ну, Каріна, а якщо модуль х дорівнює нулю, то чому дорівнює х?
п'ять, мінус п'ять. О, нуль.
Модуль х дорівнює нулю. Тоді х це теж нуль, тому що тільки модуль нуля дорівнює нулю. Так? Так, гаразд. Давайте тридцять шостий подивимося. Значить, пишемо Мерзляк номер тисяча тридцять шість. Ну, цікавий номер з моєї точки зору. І так, завдання. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. І так, у нас мінус шість ікс більше мінус тридцять шість. Х повинно належати множині натуральних чисел. Ну і х нам невідоме. Так, Ліза Кліментьєва, чує мене?
Так, чую.
Ну, давайте поїхали, спробуємо. Угу. Та от ця річ, з якою ви зараз маєте справу, називається лінійна нерівність. Лінійні нерівності ви розв'язувати навчитеся в дев'ятому класі. Оце саме там така тема буде. Але зараз це завдання в нас теж є, і ми можемо підібрати такий х, який нас влаштовує. Найменше натуральне число, Ліза, це що?
Найменше натуральне число.
Ну, пригадуємо.
Ем,
Якщо ми лічимо предмети, ми починаємо завжди з чого?
З одиниці.
Ну так, один і є найменше натуральне число. Ілля вірно там показує. Тоді, якщо ми підставимо одиницю замість х, то мінус шість ікс буде дорівнювати чому?
Мінус шість ікс буде мінус шість.
Мінус шість, тому що ми мінус шість множимо на один, і мінус шість воно же більше за мінус тридцять шість, так, зрозуміло?
Так.
Якщо будемо підставляти двійку, то мінус шість ікс чому дорівнює? <clears throat>
Це буде дванадцять.
Мінус дванадцять.
Мінус дванадцять.
І воно теж більше за мінус тридцять шість. І ми розуміємо, що таким самим чином, коли я дойду до числа п'ять, то мінус шість ікс дорівнювати чому?
Е, Мінус тридцять.
Мінус тридцять, і воно тебе теж влаштовує, тому що воно більше за мінус тридцять шість. А от якщо ми візьмемо шість, то тоді що трапиться?
Це буде мінус тридцять шість.
А воно нас вже не влаштовує, тому що воно не буде більше. Ну і ми розуміємо, якщо ми візьмемо сім, буде мінус сорок два, і воно вже буде менше, ніж мінус тридцять шість. Тому нас влаштовують які значення х.
Е, Від одиниці до п'яти.
І ми можемо це записати ось таким чином. Отже, х дорівнює від одиниці до п'яти. Так, є. Давайте будемо до, до другого пункту переходити. І так пишемо. Мінус сім ікс більше або дорівнює мінус сімдесят. Більше або дорівнює. Так, ну, Ліза, міркування ми вже зрозуміли, так? Значить, ну, якщо візьмемо замість х одиницю, то мінус сім ікс дорівнює чому?
То мінус сім ікс дорівнює мінус сім.
Мінус сім. Якщо двійку,
То мінус чотирнадцять.
мінус чотирнадцять. Так, ось це ми розуміємо, так? Ну і наразі, якщо ми такі міркування продовжимо і візьмемо десять, То це буде скільки?
Мінус сімдесят.
Мінус сімдесят нам у даному випадку підходить чи не підходить?
Так, підходить.
Тому що знак не строгий. Мінус сімдесят більше або дорівнює мінус сімдесят. А якщо візьмемо одинадцять,
То це буде сімдесят сім, та це не підходить.
ось мінус сімдесят сім, воно вже не буде більше за мінус сімдесят. І тоді нас влаштовує який х?
А від одиниці до десяти.
Ось таким чином ви підставляєте замість х натуральні числа, так, ну починаючи з одиниці, звісно. І потім доходимо до найбільшого можливого, ну в нашому випадку значення змінної. Третє. Мінус п'ять ікс більше або дорівнює мінус вісімнадцять. Ну, так само.
Якщо х дорівнює одиниці, то це буде мінус п'ять. А якщо х дорівнює два, то це буде мінус десять. Якщо х буде три, то це буде п'ятнадцять.
А, ну, да. Мож, мож, да. Тут можемо і так одразу записати. А якщо чотири?
А, то це буде два, мінус двадцять, та це нас не влаштовує.
Угу. І тоді,
І тоді х дорівнює від одного до трьох.
молодець, записали, будь ласка. І так, нам підходить один, два та три, тому що отримаємо мінус п'ять, мінус десять та мінус п'ятнадцять відповідно. А коли х буде чотири, то мінус п'ять ікс це вже мінус двадцять, і воно не буде більше за мінус вісімнадцять. Тому лише перші три. Так, ну і у нас є четверте. Мінус нуль цілих вісім десятих ікс більше за мінус шість і чотири. Ну, давайте. Так, якщо візьмемо одиницю.
То це буде мінус нуль цілих вісім десятих.
Якщо візьмемо двійку, то це буде е, мінус нуль цілих шістнадцять,
Уважно, уважно. В тебе один знак після коми.
один знак після коми, то це- це буде мінус один і шість.
Мінус один і шість. Так, ну і так далі. Якщо візьмемо сім,
Е, Це буде е, мінус п'ять цілих шість десятих.
ну а якщо вісім,
То це буде шість цілих чотири десятих.
і ми розуміємо, що вісім нам підходить чи не підходить,
Ні, не підходить.
тому що знак який?
Е, Строгий.
Строгий. І мінус нуль цілих вісім десятих, мінус шість і чотири не буде, буде, не буде більше за мінус шість і чотири. Так, і тоді який х нас влаштовує?
Від одиниці до семи.
От так. Від одиниці до семи. Гаразд, Ліза. Так, подивились уважно, чи є якісь питання по цьому номеру. Якщо є, задаємо. Ну і тоді Мерзляк номер тисяча сорок. Давайте, подібне до такого вже було в нас. Харлова Настя хоче. Будь ласка, Настя. Давай перший пункт.
Розв'яжіть рівняння.
Угу.
О, Помножити на суму чисел х додати дев'ять, ой, дев'ять четвертих о, та помножити на суму чисел х відняти шість п'ятих.
Угу.
Дорівнює
Угу. І так, маємо скільки множників?
три.
І якщо добуток дорівнює нулю, це означає, що хоча б один з них має дорівнювати. І тоді маємо сукупність на три позиції. Так, значить, що пишемо? Або перший множник дорівнює нулю, або другий, або третій. Так, пишемо. Давайте. І наразі дивимося, Настя. Х дорівнює нулю. Це вже розв'язане рівняння. Тобто ми розуміємо, що тут просто х дорівнює нулю ми будемо переписувати. А у другому потрібно знаходити х.
Це нуль відняти дев'ять четвертих.
дев'ять і чотири.
дев'ять чотири.
А у третьому
А у другому це о, шість п'ятих відняти нуль.
шість цілих п'ять десятих.
Або шість і п'ять.
шість цілих п'ять десятих.
шість п'ятих – це звичайний дріб. Але ми можемо сказати, що це і нуль плюс шість та п'ять. Правда? Тому що це зменшуване від'ємник різниці. Як зменшуване знаходимо, до різниці додаємо від'ємник, так? Тому можу записати ось таким чином. Так, ну і тоді, що ми пишемо?
Х дорівнює нуль, а х дорівнює мінус дев'ять цілих чотири десятих та х дорівнює шість цілих п'ять десятих.
Так, молодець. Є в нас така ситуація. <clears throat> І друге рівняння. Значить, дивіться, я його запишу ось тут, де в мене є місце дещо вище. Значить, маю х мінус... Так, Настя, давай.
А яка?
Ну, Харлова, продовжимо розв'язувати.
Так, е, ну тут у нас є два множники. Тоді, ну, хоча б один з них повинен дорівнювати нуль. Тобто х мінус двадцять один – це нуль дорівнює х плюс дванадцять чотири десятих дорівнює нуль. А щоб знайти перше, це треба двадцять один додати нуль. А у другому о, нуль відняти дві- навпаки, стоп, так, нуль відняти дванадцять цілих чотири десятих. І це буде у першому двадцять один, а у другому мінус дванадцять четвертих, дванадцять цілих чотири десятих.
Гаразд, молодець. Все? Гаразд. Значить, запишіть, будь ласка, що ви робите вдома. Значить, Д З у нас за підручником Мерзляка. Значить, у нас є номер тисяча тридцять п'ять, номер тисяча тридцять сім та номер тисяча сорок один. тисяча тридцять п'ять, тридцять сім та сорок один. Все. На сьогодні все. Побачимо завтра вже за розкладом.
Дякую за урок, до побачення.
Побачення.